Банкір – це той, хто має банк. Ну, бере гроші і передає. Банкір – це що там дають гроші або беруть і може свій банк мати. Банкір. Банкір – це банк. Це ті, які працюють у банку. Це той дядя, який робить банки. Це той, який у банку працює. Банкір – це у банку. Це той, хто у банку працює. Банкір може бути чи банк там. В банку може бути банкір.
Друзі, якщо ви маєте в себе вдома Біблію, ви її читаєте і не зовсім все розумієте, про що мова взагалі йде. Ми пропонуємо вам допомогти. Хочемо вам подарувати спеціальний курс уроків з вивчення Біблії «Нове життя», які відкривають всі теми, біблійні теми, основні біблійні теми, які потрібно знати кожному. Якщо ви зацікавлені в цьому, телефонуйте до нас.
Так, і зможете ви замовити ці чудові уроки за номером 0800 30 20 20. Ми чекаємо на ваші замовлення. Нагадую, уроки називаються «Нове життя». І поки в нас коротенька пауза, ви швиденько біжіть до телефонів і замовляйте цей курс уроків.